Привіт, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Відлунав історичний U F C триста, де на нас чекало аж дванадцять чемпіонів. Такого ще не було. Ну що, хто там кому настукав по кабіні? Давайте розбиратись. Відкривали турнір Девісон Фігередо Коді Гарбранд. Бій був дуже обережним. Фігередо змінив свою тактику. До того ж було видно, що йому дуже важко у стійці, тому він обрав боротьбу. Фігередо декілька разів пробував піймати задушливим прийомом Коді, але той намагався врятуватися. Та все ж таки марно. Збитий льотчик Коді потрапив у пастку бразильця, який довів справу до кінця та задушив у другому раунді Коді. Вітаємо Фігередо з другою перемогою у новому дивізіоні. Девісон хотів ще й отримати бонус, але це, як на мене, було вже зайве, не було за що давати. Бобі Грін проти Джима Міллера. Від початку поєдинку Бобі почав сунути на опонента як у вуличній бійці. Мені здалося, що Грін хоче лягти спати, але у другому та третьому раунді він почав просто місити обличчя Джиму, який у наслідку почав заливатися кров'ю, що звичайно ускладняло ситуацію із зором. У Гріна була можливість закінчити достроково, але ветеран витримав та не здався. Повага Джиму. І вітаємо Бобі Гріна. Джесіка Андраде проти Маріни Родрігес. Поєдинок тривав всі три раунди. Ініціатива постійно мінялася, але Андраде вирішила взяти силою та міцю, які були все ж таки кращі, ніж в опонентки. Роздільним рішенням суддів перемогу здобула Джесіка Андраде. Рената Макає проти Джаліна Тьорнера. Мойкано від початку пробував бороти Джаліна, який намагався захиститися і не впасти на конвас, але врешті-решт Мойкано нокаутував Тьорнера у другому раунді, з чим ми його і вітаємо. Дієго Лопес проти Содіка Юсуфа. Все скінчилось у першому раунді. Дієго двічі гарно влучив по своєму опоненту і відразу зупинка. Це було гарне випробування, з яким Дієго справився. Вітаємо його з перемогою. Крутий чувак. Кейла Харрісон дебютувала в U F C проти Холі Холм. Дівчата від початку пробували пробивати один одного, але потім Холі Холмс вирішила перейти до боротьби і тим самим зробила помилку, якою скористалася Харрісон та задушила Холі Холмс. Гарний дебют, вітаємо з перемогою. Келвін Каттер, Алджамейн Стерлінг. Самий нудний бій вечора. Алджо на перших вже хвилинах почав відразу мити поли, і це жахіття тривало три раунди, де за рахунком суддів перемогу здобув Алджамейн Стерлінг, який погано дебютував у новій ваговій категорії. Самурай Іржи Прохаска проти Олександра Ракіча. На початку поєдинку Іржи дуже багато пропускав. Ракіч показав гарну підготовку, а от Іржи в інтерв'ю розповів про новий стиль ведення бою. Але це був жарт, він просто рухався на Ракіча та влаштовував розміни, де все ж таки Ракіч поступився нокаутом у другому раунді від чеха. Зараз Прохаска має знов чемпіонські амбіції, але якщо так необдумано йти на опонента з опущеними руцями, ця пісня довго грати не буде. Друже, підпишись на мій Telegram-канал, там ще більше новин, які не потрапляють до цих випусків. З нетерпінням чекаю на тебе.
Бо Нікол проти Коді Брандейдж. У стійці бій виглядав рівним, ініціатива могла змінюватися, але Бо Нікол наполягав на поєдинку у партері, де він знов довів свою непереможність, але вже не у першому раунді, а цього разу успіх прийшов у другому. Брандейдж постучав від задушливого прийома. Вітаємо Бо Нікола з його черговою перемогою. Чарльз Олівейра проти Армана Царукяна. Бій, якого чекали всі. Він продлився усі три раунди. Від початку Олівейра лоу-кіком збив Армана та відразу замотив гільйотину. І ви знаєте, це чудо, і Арман вибрався звідти з дуже небезпечної гільйотини. І ще й відпрацював решту раунда. Другий раунд був більш-менш рівним. Обидва бійці проводили гарні атаки, але другу половину раунду Царукян вирішив перейти до боротьби, що в принципі у нього вийшло. І ще й ліктями у маунті наніс серйозне розсічення Чарльзу. Третій раунд був не таким вдалим для Олівейри. Він на початку і в кінці проявив себе. А так, на жаль, Арман почав перебивати і потім ще й перевів на підлогу Олівейру, тим самим здобувши собі більше очків, які привели його до перемоги роздільним рішенням суддів. Не менш очікуваний бій Джастін Гейджі проти Макса Холлоуея. Оце була заруба. Всі переймалися, що Максу буде важко, а на ділі Макс усі три раунди перебивав Джастіна. Був швидшим та сильнішим. У першому раунді Макс ногою зламав ніс та розсік його Гейджі, що точно вплинуло на його витривалість. Далі всі три раунди Макс все більше і більше набирав оберти, і на останніх секундах третього раунду хлопці влаштували зарубу, в якій Макс наглухо вирубив хайлайта. Це шок, це сенсація. Вітаємо Холлоуея. Співголовний бій вечора – Джан Вейлі проти Янь Сяонянь. Дівчата гарно проявили себе у першому раунді. Були відмінні розміни, але наприкінці раунду Джан Вейлі піймала суперницю на задушливий. І Янь врятував сам гонг, бо вона вже від'їхала. Треба віддати належне Янь. Так, після такого продовжувати і показувати непоганий бій – це треба бути звіром. Дівчата змінювали хід подій, але все ж таки перемогу здобула Джан Вейлі. Головна подія вечора – alex pereira проти Джамала Хіла. Все вже скінчилось у першому раунді. Спочатку хлопці обмінювалися лоу-кіками, але згодом Алекс як вмазав, як попав і відправив спати Джамала. Тут більше нема чого й добавити. Алекс красунчик, я дуже за нього радий, неймовірно радий. Вітаємо його з перемогою. Подякуємо U F C за гарний карт. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше вісьми слів, щоб це відео залітало до рекомендацій і нас становилося все тільки більше. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.